Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Grow Garden, і в нас прямо зараз, через 20 секунд, буде місячний нічний івент. І якраз таки Дімончик уже прямо з нами, в нього тут появляється його база помаленько.
<laughs> Ну, диви, в принципі, да. У мене тут даже я бачу вже і якраз бамбучки всі повиростали.
Чуваче, у мене є купа всього, плюс у мене є нічний став, який я би поставив ось до плюс-мінус ось тут, і, можливо, би щось з цього помінялося, якщо чесно, тому що я хочу багато місячних приколів, і у мене виногради повиростали, кстати. У мене ж собака була, виноград викопала.
Ну, да, це я пам'ятаю, це вообще, це, ну я не знаю, шанс, напевно, взагалі менше 1%.
Та 100%, пацан, тому що вона постійно мені давала, ну, знаєш, якусь ерунду, типа там моркву, <laughs> ще щось, і все.
В мене саме жорстке, що давала собака, я помню точно, це бамбук. Це я вже думав, ого, це прям сильно, поняв.
Да. У мене бамбук теж давався, і мені ще написало, що мій оцей посох зробив якусь штуку місячною. Тільки я поки не можу знайти, що він таке місячне зробив. Ну. А, бачу, бачу. Місячний драгонфрут.
О, непогано.
І, кстати, він був, я б не сказав, що прям близько біля цього стафа, так що.
Цілком можливо, що воно працює прям на всю, да?
Цілково, да, я теж про це думаю. А, бо він Moonlight Gold Dragon Fruit. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Був золотий драгонфрут, ну. <laughs> А, і ще щось зробилось мунлайтовським, чуєш?
О. Ну да, воно там прям частенько потім робиться з цим посохом.
А, 7 поінтів дає за драгонфрут, представляєш? Не 5.
Обалденно, це із-за того, що він золотий.
Да. Ну, у мене є ще два нічних яйця, які я вилуплюю. І що мені з них взагалі повипадає? Хотілося б, щоб щось класне. У мене є кріт і жаба.
О. Оце, кстати, обалденно тобі випало, мені два їжака впало так-то.
<laughs> Чувак, кріт і жаба.
Жесть.
Давай я зараз попідбираю собак. Блін, як мені її підібрати?
Вона просто постійно ходить. Так, що робить кріт? Мені цікаво. Бем і подивитись. Кожні 80 секунд. Down, underground, fine. Коротше, він може викопувати. Він залазить під землю раз у 80 секунд, і він може викопувати якісь приколюхи з gear shop а, поняв?
О, обалденно.
<laughs> Да, це обалденно.
Ще як ще й цей, поняв, кріт візьме та й копне тобі якусь саму дорогу поливайку там чи той самий громоотвод.
Да. Плюс, що робить жаба? Щас ти скажу. Ну, і кріт, він легендарний, поняв? А жаба теж легендарна. Кожних 20 секунд квакає, ну це понятно. І Plant will advance growth. Коротше, якесь покращене виростання якоїсь ерунди, поняв?
Ага. Цікаво.
Угу. Плюс у мене є Moonlight ось бамбук. Ще один тут Moonlight бамбук. Ой-ой-ой, у мене цих Moonlight штук уже просто капець, походу, тут. Поки я оце стояв, дивився, що в мене тут ще мунлайтовське, чорт його пойми. Ну, треба шукати. Надо прям шукати. Він викопав 10-10 shekels, якась штука. Що це таке? Де воно?
10 shekels це гроші.
Так він мені не 10 викопав, він мені викопав 10-10, типа 1010, поняв?
А, ого.
Ну, 1010 грошей викопав, пацан.
Нормально.
<laughs> Поняв, да?
<laughs>
Блін, тут мені постійно щось пише, що щось стало мунлайтовським, тільки я не можу знайти.
Але знайти важко, да?
А. Да, ось ще кукуруза мунлайтовська.
<laughs>
У мене, коротше, нормально воно, ти знаєш, тако, типу, сипеться цього moonlight. Ну ладно, піду занесу, поки це все двіжуху. Я тепер розстроєний. Так, тримаю всі moonlight штуки. Я розстроєний, що в мене собаки то росли, поняв, но ні чорта не виросли.
Ага.
І мені дав.
Бо ти їх забув покормити?
Ні, я не забув покормити, я ж їх підняв, щоб поставити цих.
Е.
У мене є три seed pack а. І щас я їх покрутю.
О.
З одного мені Moonflower випав легендарний, з одного Moonglow міфічне щось, і з третього Starfruit легендарне.
Ну, Moonglow це якраз яєчко, поняв, що в мене росте.
А, да?
Угу.
О, він викопав ще 980 бабла.
<gasps> Какао, пацан!
Какао.
Какао продається.
Я купив.
Хорош.
<laughs> Какао.
Нормально. <laughs> Оце заглянув.
Какао, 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 какао. <laughs> Блін, непогано. Так, Moonglow це оця, типа, лотус, типа, да?
Типа.
Типа лотус. Moonflow це що воно таке? Це просто ерунда, да?
Хто-хто? Ще раз.
Moonflow, Moonflow. Це воно як цей, виходить?
Мун, а ну.
Moonflow. Це просто квітка, да?
А, це проліски, да.
Яку зібрав і вона пропала, да?
Ні, просто квітка, яка пропала, то це Nightshade якийсь. А є Moonflower, то це такі білі, типа. Ну, воно не проліски, я не знаю, якісь кувшинки.
Угу.
Короче, воно в тебе буде, поняв? Типа, ти його зриваєш, воно в тебе все одно залишається.
Я поняв, я поняв. Я поняв. Блін, знайти б ще щось тут оце з приколом оцим, поняв? Нічним.
Ну да.
Потому що цей. Потому що, як тобі сказати?
У мене тут.
Хочеться лутати івент.
Да. І в мене ще чуть-чуть, і у мене буде цей. Качка. Качка. Як у тебе. О, це опять викопав 1000 бабла.
То ківі. Нормально, ось тобі пасивний дохід. <laughs>
Да. Чувак, ківі — це така штука, яка росте, типа там, ну, яка росте, поняв?
Ну, логічно.
А то качка.
Ні, є така тварина, ківі, пацан. Воно так і називається, ківі.
Ні, не знаю, я такого перший раз чую. Це ти придумав.
Поняв, ладно. Да-да. <laughs> Це я ото дурний щось понавидумував, путаю фрукти з тваринами.
Ти все придумав.
Да, я поняв.
Я получив 3 lunar point. А, так мені ще багато, чуєш, мені ще 16 поінтів треба.
А, ну непогано. А до чого ж це тобі тут?
Угу.
А, це до цієї ківі, точно.
Да, і посох мій пропав гамнячий.
Уже?
Да.
Лол.
Уже пропав, ще місяць не кінчився, а він пропав.
Може він. Може він як цей працює, поняв? Як і громоотвод там зробив, знаєш, три фрукти місячним і все.
Може. Ну, цей, мабуть, не 3, а штук 5, може 6, ну все одно.
Ну, десь так, нехай.
Да. У мене є ще один, просто я оце думаю, ставити його, ні?
У мене тут. Та вже тут тільки хвилина, 2 хвилини. Скільки? Да, 2 хвилини залишилось, то я навіть і не знаю.
Ну да, вже таке відчуття, наче типа впадло його ставити.
О,
Но.
диви, що відкриваю.
А ну-ну, що там?
Опа. А, рарка випала, ця м'ята, прикинь.
<laughs> Поняв, поняв.
Але в мене і яєчко є, так що нормально.
Поняв, поняв. Так, хорошо. Значить, що я роблю? Оце я приберу, це я приберу. Moonflow, Moonglow, Cacao Seed, це все я поставлю, тільки мені треба поливайка. У мене є Godly Speakers. Плюс оце я щас попідбираю. Мені треба покормити мого їжака. А їжак хоче їсти багато. А що робить їжак? Не пам'ятаєш?
А, він щось там в півтора рази, по-моєму, більшим робить ці фрукти.
Угу.
Да.
Так, хорошо, значить, какао я посажу десь тут. Moonflow — це оця штука, що буде як яйце, да, виростати?
Moonglow.
Moonglow, да, о. А Moonflow — це просто якась ерунда, да?
Ну да, квіточки такі будуть, кущик.
Я понял. Квіточки, кущик. Давай я тоді це поставлю поки сюди. Потім тут у мене буде Moonglow, тут у мене буде какао, а Moon якась ерунда буде. О, у нас дощ, і тут будуть ці блискавки чи ні?
Ні, там буде внизу справа, по як ти наводишся, то воно там прям пише, що типа Thunder.
А, все, я понял, понял. Значить, по факту сейчас тут, ну, нічого такого не буде.
Ну да, просто типу намокнуть фрукти. Щось ото, що там тебе росте, то воно швидше виросте.
Я понял.
Бо в тебе й поливайка, і дощ тут.
Понял, понял. Понял, понял. Так, хорошо. Давай я, значить, ще візьму цього. Є у мене, як воно зветься, то я забувся. Десь у мене була вода.
Не знаю.
Ось що, поливай. Я какао полию, щоб воно прям вообще виросло швидко. Оцю штуку полию, оцю полию.
Ну, какао, це що я помітив, то воно в будь-якому випадку буде невеличкий кущик, оце поняв.
Да?
Так що, да, можеш не то його не розстраюватись, якщо що, бо я був розстроївся спочатку. <laughs> Ну, вообще, да.
Невеличкий?
О, обалдеть, у тебе воно виросло!
<laughs> Так що можеш не розстраюватися, я сижу, думаю, ти кажеш, невеличкий кущик. Я такий дивлюсь, ну вроді такий не кущик, вроді. <laughs>
Що за прикол? Щоб ти розумів, в моменті, коли я купив перший раз оце какао seed, то купило зразу 6 людей, в усіх шістьох ото виросли такі кущики, як в мене.
Угу.
І ми такі, типу, а, ну, значить так, мабуть, воно, ну, типу, устроєно. Тебе що, диви, яке яйце росте?
<laughs> А воно типа здорове, чи що?
Ну, диви!
Ні, то нормально, таке як надо.
Що це? Та, ну, я тобі так скажу, так як воно в мене є, то воно трошки більше, чим обичне.
<laughs> Так, пацан, ну, може просто, що ще в мене поливайка дощ ще є, типа, зверху. Плюс їжак робить більшими приколи.
Я не знаю, ну може воно. Ну може, але ж я щось вообще не понімаю. Тебе ці квітки. Та все, я пішов отсюда, я не знаю. Я розстроєний.
Пацан, це сидить, плаче людинка, в якої, поняв, в якої, блін, 93 мільйони на балансі.
Так, тихо, тут справа не в грошах, справа в тому, які повиростали красиві дерева, а які ні. Мене вообще воно Rainbow Mango є.
О! Мені знаєш, що пацан викопав?
А.
Мені пацан викопав звичайну поливайку.
О, нормально.
Представляєш?
Тоже пойдет.
Просто звичайну поливайку викопав пацан. Ні, ну в цілому норм.
В цілому, да.
Я був би не проти щас від грози, звісно, ну.
Ну да.
Від грози я би був би не проти. А я можу якось поудаляти ці насіння галімі?
Ну. Хіба що посадити і лопатою потім викопати по ньому.
Він просто же ж цей гамнюк дальше візьме мені і цей.
Я заплює весь інвентар, да. <laughs> Я знаю.
Да. Він дальше просто візьме, зробить так, що я цього. Опять буду ходити тут і думати, що мені робити. Так, де цей пес? Його треба теж покормити. Чим більше в тебе тварин, тим більше треба оце сидіти всіх кормити.
Ну йдем.
І ще й ерундою, що як я його кормлю, він ще й ерунду не хоче їсти, чуєш?
Наглий пацан.
Угу. Він вообще добре наглий. О, ще 1000 шекелів викопав мені, прикинь.
Сюда.
Ну, какао виросло таке нормально, чуєш. Какао. Це велике какао, Дім?
У тебе нормальне какао, пацан.
Хе-хе-хе. I want to sell. Скільки дасиш? 58 тисяч за какао?
Ну, а ти як думав?
Обалдеть, та ясен чорт тепер, що в тебе бабла постійно повно, бо в тебе дорогі фрукти ростуть. Дорогі, дорогі, в тебе дорогі фрукти.
<laughs> Конечно, да.
В тебе не якась шляпа, в тебе дорогі фрукти. Значить, що мені треба зробити?
Да.
Мені треба зробити так, щоб у мене теж були дорогі фрукти. Для того, щоб у мене були дорогі фрукти, Мені треба що зробити?
Правильно.
Мені треба зробити повну реінкарнацію всього того, що в мене є. Перше, покормити цього чубзіка на 500%, бо щось я йому толкове дав, походу. Так, оце все я збираю звідси, бо більше мені ця клубніка не надо. Пішла вона в дуб. Я більше таким займатись не буду. Оце цю клубніку бігати збирати я не хочу. Я беру просто destroy і отако. І мені байдуже.
Правильно. Я теж так зробив уже давно. Не надо та полуниця.
Да.
То полуниця, то вообще ти її бігаєш, збираєш, збираєш, та тільки пальці встають її збирати.
Да. Так, raspberry. Надо мені це raspberry чи ні? Воно теж кущі якісь такі негарні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А на що мені ці raspberry? Вони ж галімі, ні? Кущі ж й такі здорові.
Галімі.
Галімі? Я не хочу таке. Воно сидить, його оце так багато якось, воно якесь все застяне. Мені таке не подобається. Так, а ну все швидко розбираємо. Робимо перепостановку всього. Переучо. Так, помідори теж розсиділись тут. Що сидите тут? А? Помідори. Так, це є, це є. Це ми викопаємо. Raspberry, вони рарні. Я поняв. Ну, мені байдуже на цю рарну ерунду. Бо ось манго викопати, то манго, блін, крепке. Манго не буду викопувати. А всякі raspberry я викопаю, мені не жалко.
Ну.
Я з них все одно ні копійки не получаю. Так, це в мене є, це в мене є. Помідори мені надо? Вони теж 3 копійки коштують. Помідори мені теж не надо. Туди їх всі. Отако. Все, та й диви, як у мене чистесенько, гарнесенько, ні?
Ну.
Ну.
І на ті місця потім позасаджувати оцих теж всяких виноградів, манго, що там ще, какао, перці.
Ну да, гарне щось поставити. Так, у мене є ще маленька лопатка.
Ну.
От її я би оцю штуку переніс сюди, а цю штуку переніс сюди. О, гарно. Я б ще й цю переніс, але поки нема бабла в мене стільки. Це то, що надо. У мене помаленьку, потихеньку стає все добре. Зараз піду подивлюсь, чи є в мене щось мунлайтовського з того всього, що я позбирав. А ну. Ні, мунлайта в мене нема. Значить, я можу просто все продати в цього чела, да?
Ну, да.
Sell, I want to sell my inventory. 98 тисяч. Ягід продав, короче.
О, непогано ти там ягоди продаєш, чуєш? <laughs>
Ні, ну ти задовбав. Я стараюсь.
Вірю.
Зато диви, як у мене тут чисто.
Аж балдежно, да?
Угу, аж прям так, типа, прям хорошо. Аж прям дихати є чим. Так, кукуруза. Надо мені ця кукуруза воняча чи ні? Я думаю, що вона мені якось і не надо.
А чорт його пойми.
Я нею особо нікого не накормлю, правильно? Та вроді да. Так, а яблука? Давай яблука зберу. Подивлюсь, наскільки яблука хорошо кормлять. Що тебе, наприклад. А, 65%. 65, типа, десятих відсотка.
Ну.
То, коротше, ти хочеш сказати, що оце яйце, що в мене виросло, воно, типа, велике, да?
Ну, вообще, да, воно в тебе прям таке нормальне.
А скільки воно стоїть? Нормас стоїть чи ні?
А я не пам'ятаю. Ну, це може нехай таке в тебе ось таких розмірів, хай буде тисяч там, ну, 100.
А, да? То хай може замерзне поки.
Угу. А я просто не поняв, чи вони замерзають, чи мокріють, чи ні.
По ним, типа, ні чорта й не видно, да?
Да, по ним і не скажеш. А зриваєш, то вони, ну, в мене як було, то вони постійно обичні якісь.
Угу. Я понял. Хорошо. Так, а ну що в нас по насіннячкам? Ну, Поки пусто.
Нічого.
Нічого. Окей, в gear shop і щось є цікаве, бо я би, навірно, поливалку Годлі би купив, якщо вона є, там ще щось може прикупив би. О! Собака викопала цей саженець гриба!
<laughs> Я не можу поняти, ти там чимось таким її жорстким кормиш, чи що? Що воно тебе викопує, ці всякі штуки такі?
Я тобі отвічаю, диви!
Та що це за прикол, пацан?
Там прям, мені прям написало, я прям побачив, ось.
Та це же все, не хочу я з тобою спілкуватися.
<laughs> Я його ще й поставлю щас. Отут, де в мене громоотвод. Хай вальне сюди.
Да, я це теж хотів тобі сказати. Що якраз чітко, що те там стоїть громоотвод.
Да. Так і полити тебе гриба. Хай великий росте. Бо гриб у тебе там скільки 14 мільйонів стоїть, що? І це він тільки замерз і блискавка вдарила, правильно?
Ну да. І він, по-моєму, не самий важкий, наскільки я пам'ятаю.
Угу. Можна ще більше. Так, gear shop, що в нас тут є?
Дам.
Так, поливайка обична 50 тисяч. Оця лопатка я б теж купив би ще, попереносив би щось. А, обична поливайка одну візьму. І, в принципі, все. Favorite tool я ще сіки не заробив. Так, а поливайки я би оцю штуку переніс. Сюди тако. Eggplant. Надо він мені поки чи ні, чорт його знає. Хай поки тут постоє.
Обалдеть, золотий какао виріс.
Да?
Да.
Повезло тобі, пацан.
І не кажи.
Тобі прям повезло. А я тут поставлю винограда. О! Як тобі мій садок? Садок вишневий біля хати.
О, нормальний вже такий, поняв? Красок своїх набуває.
Ну, потрошечки, потрохи помаленько починає розростатись. Грибочок маленький росте. О! Жаба, походу, прискорила рост цього бамбука, чи збільшила бамбук. Щось таке написано було.
А ну, щас я подивлюсь, що воно взагалі робить. Кожних 20 хвилин квакає і рандомним чином ближайша рослина will advance grows by 24 години. Advance, ну, типу, щось повишає, типу, ріст, поняв? Тобто, я так поняв, що якщо, наприклад, це дерево, то воно буде, типу, частіше в тебе проростати, походу.
Угу. Мабуть. Ну да, бо бамбук вже все, він вже виріс.
Оце з деревами це прям топово, ти знаєш?
Ну да, на 24 години буде краще рости все.
Ну. Ух йой, а ти бачиш, який в тебе тут какао-боб просто?
У мене ж. То я вже один такий продав.
<laughs> А, да?
Да.
Обалдеть.
У мене ж поливайка була, поняв?
Не-не.
Угу.
Я так поняв, що ти, коротше, можеш ставити постійно оці всякі поливайки під дерева, навіть якщо зараз там дуже багато плодів, то воно потім, типа, проросте якесь там, знаєш, якщо це godly поливайка, то воно згодом проросте якесь таке там ото Rainbow, Gold, бо в мене ось є оцей Rainbow Mango, і тут купа ще золотих в ньому, хоча перед цим то там взагалі нічого не було.
Да. Угу. Ну, ти ж типа поставив поливайку, зібрав плоди, і наступні плоди, які будуть рости, будуть рости більші.
Ні, типа, я поливайку поставив, а плоди не збирав, поняв?
А, і вони потім самі замінились.
Вони, да, ну не то, що замінились, просто я, типа, підібрав плоди.
Угу.
І вже потім проросли нові, прям толкові.
Обалдеть, те тут ніде не стати, ні пройти. Це ще капець.
Скажи.
Да. Може, ти теж ревізію зробиш так?
Та не знаю, це просто, поняв. Ну тут мені багато що прийдеться просто видаляти, по суті.
Ну да, бо багато що тобі просто тупо не треба. О, бамбуки є.
Ну да, бамбуки воно є. В кількості 11 штучок.
Хай будуть. О. Не багато, не мало, но все одно нормально. Бо я би ці, звісно, би продав, а вони в мене ні мерзнуть, нічого з ними не відбувається і нема більше ніяких івентів. Ех, блін.
Та й жесть.
Да, та й жесть. Ну зато какао появилось, оця штука появилась, оця штука появилась, я навіть не знаю, що це таке. Гриб у мене ще досі росте, надо його полити, а то що то він помаленьку прям. Пішов, пішов. О, ще викопало мені 1000 доларів. Хорошо.
І я ще, до речі, як поняв, якщо ти садиш отакі рослини, типу грибів, ну, взагалі, в цілому, ті, що можуть вирости високими, якщо ти посадиш його під якимось деревом, воно не виросте через то, ну, вище, чим могло б.
Угу. Ну я його сюди посадив чисто для того, щоб, бо в мене тут громотвод.
Ну да. Ну, ось він в тебе отакий ось і буде.
Ну та мені байдуже, хай таке і буде. Я його все одно на халяву получив, я щас його можу піти продати за 400 тисяч сам по собі.
Ну, в принципі, теж, да. <laughs>
<laughs> Да, ну на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Тому, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої подобайки. З вами був Дімончик і Санчелос, і всім пока-пока.
Папа.